Міжнародний день дарування книг відзначили у Львівському центрі розвитку та дозвілля під спільним дахом. Завдяки ініціативі оновився бібліотечний фонд установи, і дітям тепер буде ще цікавіше проводити тут свій час.
Сьогодні день благодійника. Ми стараємося якось так більш-менш збагатити нашу бібліотеку і не тільки коштами, а ще й книжками, які нам, які нам передають.
Фонд не відповідає сучасним запитам, я би так навіть сказала, сучасних читачів. І ми долучаємося, проводимо різноманітні акції протягом року «Подаруй бібліотеці книгу». А сьогодні такий благодійний день для того, щоб об'єднати всіх тих, хто любить книгу, хто дарує книгу дітям.
Листівки і печиво для ярмарку зроблені дитячими руками. А ще діти підготували виставу за мотивами казки на сучасний лад. На завершення – квест і майстер-класи.
Коли канікули, я тут буваю майже кожного дня. А коли я йду до школи, то я після школи сюди приходжу, роблю тут уроки і граю з друзями. Мені подобається читати книжки, і я обожнюю бібліотеку, це як мій другий дім.
дванадцять шкіл, а загалом сім тисяч читачів обслуговує центр. Заняття тут знайдеться для дітей різного віку.
Радо відгукнулася на акцію «Подаруй дитині книжку», оскільки в радянські часи сама ходила в такі бібліотеки, де було обмаль книжок, дефіцит. Принесли близько двадцяти книг, серед них це і творчість Франка, Шевченка.
Приємне, цікаве свято. Ми проводили таку акцію на районі декілька тижнів. Збирали книжки, збирали в аквапарку пляж, назбирали багато книжок, трохи докупив, назбирав вдома, які книжки, і дитина віддала свої, які вже перечитала. І ми ці всі книжки сьогодні принесли в бібліотеку.